Всім привіт! Сьогодні будемо обробляти наші вулики, вірніше наші бджоли, вірніше наші вулички з бджолами е- аналогом Біпіну. Зараз розкажу яким. Так, значить, маю я отаку ампулку тактик нуль п'ять. Тобто на літру я її розведу. Ну так і сказали, що це аналог Біпіна, розводити на літру, придатність до червня двадцять п'ятого року. І будемо оприскувати. Будемо оприскувати. По ціні за цю ампулку я віддав Івана Яковича. Тобто двадцять гривень вона коштує. Як ту апсулу, кажу, <laughs> апсулу, капсулу розбивати? Я не знаю. Може її просто роздушити. Як її розбивати? А, все, проблем нема, чик. Ей, а воно виливатися не хоче. Інтересно. Хм, як то робити? Я не знаю. Я думав, що виллється. Повинно вилитися. Хопа, не виливається. Наприклад, якщо я вкинув бутилку і залью водою до повного, воно розмішається. Може більше треба роздушити оцю штуку. Це завжди для мене було цікаво. Так все одно не виливається, дивіться. Вже ж горлишко ширше. О, вилилось. Вкинемо ту ампулу туди. Того, що вона там і останеться. І заллємо.
Це нуль п'ять на одну літру води. Якщо б на ампулі там один писало, то треба було б на дві літри води. Так я дивився в Ютубі і так мені сказали. Все. Зробив дирочку. Закручуємо і йдемо поливати. Димаря нема. Вірніше, димар є, але немає, нема чим його розпалити, нема сірників. Будемо так. Подивимося. Що ви тут бачите? Що вони мене з'їсти хочуть. Та що ж ви такі злюки бобри?
Сьогодні працюємо без димаря, того що нема чим його розпалити. Нема та й нема. Бджилки, бджилки, бджилочки. Так, скажіть мені одне, дорогі підписники, пасічники, чи треба на зиму закривати льотки? Хтось каже, що там ночі холодні треба закривати. Хтось каже, що цілу ніколи не закриває навіть зимою. Як мені зрозуміти то, як воно має бути? Закривати чи не закривати? Так, де тут заставна доска в нас тут? І тут ще в нас мав бути. Було так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім медових, а три тут ще були з розплодом рамки. Ну, я їх не буду сьогодні забирати, я їх буду забирати аж тоді, коли через тиждень буду другий раз обробку другу робити біпіном. Вірніше, не біпіном, а отим аналогом, тактиком. Дирочку зробив і пішов. Ох, я вже, як то кажуть, в предвкушенні, що я вже тут наробив, що все посипеться. Це в коментарях. Ото коли я до бджолів доходжу, це просто таке поле для діяльності <laughs> тих, хто любить писати коментарі, особливо ті, кому я не подобаюсь. Це дуже велике поле для діяльності. Якщо ви будете мене ображати, то владою, даною мені Ютубом і опціями мого каналу, я вас заблокую. Пишіть, пишіть мені, ну, якби, Тут навіть слово критика не є доречним, того що я не кажу, що я роблю правильно, і от, щоб всі так робили, тоді можна якось піддавати критиці. А ви просто пишіть щось. Є, наприклад, там п'ятнадцять методів, як це можна зробити. Але я вважаю, що краще так, я роблю так, але вибір за тобою, ну, наприклад. А не так, ех ти такий сякий, ти все зробив неправильно, все, та ти, та що ти там. От ми, такі коментарі вважаються недоброзичливими, вважаються такими, що несуть образливий характер. І власники, автори цих шедеврів найімовірніше не зможуть на моєму каналі писати коментарі. Вірніше зможуть, але їх ніхто не буде бачити. Тому що треба бути доброзичливою людиною. Понятне діло, я тут все роблю не так. Але роблю, як знаю. Все. А як подивитися, сипеться, не сипеться? Оце як він, звідки має сипатися той кліщ? Цього я не знаю. Куди заглядати? Вулик чи що? А, ще крило. Так, що робити з біпіном, коли оприскали? А з біпіном, як його зберігати? Отак його треба відкрутити. І десь там, де ніхто не ходить і не збирає яблук, виляти. Я думаю.
Все. двадцять гривень коштує біпін. Вірніше, не біпін, а тактик. Нагадую, що це був тактик. Побачимо. Побачимо, чи бджоли не почнуть сипатися від нього. Побачимо, я ще тут буду працювати і потім підійду ще подивлюся. Отже, тих два вулики було оброблено тактиком дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. дев'ятнадцяте жовтня. Я не спитав і не подивився, але подивлюсь в інтернеті. Ну, мабуть, він так само через сім днів знову провести обробку повторну потрібно. Тому через сім днів, через тиждень приблизно я знову буду проводити, якщо все буде добре, якщо все піде по плану. І тоді заберу вже ті рамки, на яких ще був розплод. Там стосовно матки в цьому жовтому вуликові є, не є, може, ну, я не знаю, як виправити вже ситуацію, що де її купляти, скільки вона коштує, я не знаю, може вони ще самі її виростять до морозів. Я от хотів би, щоб вони самі її виростили, щоб нічого не купляти. От. Так що такі то справи. А стосовно планів, що там писали, що в тебе все поздихає, все посипеться, що нічого тобі не треба планувати, бо ти нічого не вмієш. Ну то що, все одно планувати треба. Скільки вже, ну, наприклад, я навіть не знаю, скільки весною мені всього писали, коли ми ті бджоли тільки купили. От, і я навіть боявся сюди підходити так чуть-чуть сильніше боявся, ніж зараз. Ще не мав захисту тоді. От, то казали, що я буду на дорозі стояти і буду дзвонити до когось, щоб хтось приїхав, їх забрав собі додому безплатно, бо то не моє. І постійно такі коментарі, що не моє. Ну як не моє, як моє? Ну, я не є пасічник зі стажем, а так то то моє. Мені треба, щоб було не два вулики, а на наступний рік, щоб було хоча б чотири сім'ї. Щоб я вмів ловити рої, щоб я вмів їх ловити і продавати. То все моє, просто я не вмію ще того всього робити. І може я навіть на наступний рік ще не навчусь. Але якщо будуть бджоли, <laughs> то я буду вам то все показувати, ті всі пригоди біля тих вуликів мої. А ви пишіть, що хочете. Є багато, дуже дякую, таких толкових коментарів, з яких я навчаюся, розумію щось. Ну, але в основному це пишуть люди, які не мають на меті когось ображати, а просто вони мають знання і діляться, як роблять вони, і вони, можливо, і визнають, що є кілька методів. Наприклад, тим біпіном хтось десятиліттями вже не користується, хтось кожного року обробляє. Ну, цього року кажуть, що кліщ капітальний, капітально багато його дуже, що обов'язково.
До речі, по медові. В нашому телеграм-каналі постійно, періодично з'являються пости, який є мед в наявності, яка ціна. Ціна сто п'ятдесят гривень. Уявляєте, сто п'ятдесят гривень. Якщо ви замовите три літри чи шість літрів меду, новою поштою доставка буде коштувати лише сто, сто п'ять, сто десять, сто п'ятнадцять гривень в таких межах. Тому робіть правильні висновки. Якщо ви живете в тій частині України, де за мед платите двісті п'ятдесят гривень, двісті гривень за літру, замовляйте, ми вам відправимо. Зараз є в наявності різнотрав'я і є в наявності соняшник плюс гречка. Він такий темніший за соняшник і смак такий, ну як віддає гречкою такий. Так що замовляйте, будемо відправляти по всій Україні мед. Заходьте в наш телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Мед є круглий рік. Зима, весна, літо, осінь. Відправляємо в любу частину України. Пройшло з півгодини, може більше. Бджоли з вуликів не втікають. Так що все нормально, але й не видно, щоб кліщ вилазив і втікав. Куди він має сипатись, я ж не знаю. Так що отакі то справи. Все, до нових зустрічей.